Без кісток.
Ну і ще одна людина, яка взагалі мала б знову-таки перебувати у СІЗО, але не перебуває. Це Павло Лебідь, він же колишній намісник Києво-Печерської лаври Паша Мерседес. Днями компанія УПЦ МП відзначала День лаврських святих, і ми вкотре побачили, що Паша Мерседес, попри домашній арешт, гасає собі по храмах як тільки хоче. Адже електронний браслет, нагадаю, з нього зняли, і з СІЗО його випустили.
Все эти люди, которые вы видите на иконе, которые сегодня они в плену людей неверующих, у врагов Христовых, они были нашими земляками.
Бачите, лаврські святі, за словами Паші Мерседеса, виявляється в плену врагов Христових. В чиєму ж плену вони були до 2023 року? Ось те, що ви бачите, друзі, це називається розпалювання міжрелігійної ворожнечі. І, до речі, від отців ПЦУ ви такого не почуєте. Ви не почуєте такого плювання отрутою, як від московських попів. Навіть на самих московських попів. Я про всяк випадок нагадаю, за що судять Пашу Мерседеса. Вже 2 роки, до речі, судять. Два роки. Дуже складна справа. Ну, жесть, яка складна справа. Ну, от просто нічого ж не ясно в цій справі і не зрозуміло.
І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там вже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди довольні. Люди довольні. Он показують, я то не вмію, слава Богу, і не хочу, а показують по інтернеті. От і все, звісно, не поступляться. Колись сказали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато осталось. Зразу предупреждаю.
Ви чуєте, як Паша Мерседес радіє російським прапорам у Херсоні, радіє, що Росія вбиває українців, це був 22-й рік. І нагадаю, що під час російської окупації в Херсоні відбувалися дуже страшні речі.
Ось, а потім вкинули в таку, ну, підвальне приміщення, в якому не було ні туалета, ні опалення, ні світла, нічого. Там абсолютна темрява була. І холодно було, і, пардон, ніяких вбиральні, ніяких можливостей, і пити не давали води. Ось. Ну, а потім виходить так, що вони там душили мене, били, Всякі там, ну, морально тиснули на це все. А потім вони почали роздягати мене і взяли кийок, дали потримати в руках, сказали, що зараз зґвалтують мене кийком. Що вони, ну, там, пошкодять і рану намажуть фіналгоном. Це такий пекучий крем, використовується в ортопедії.
А сюди і люди довольні. Люди довольні. Колись сказали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато осталось. Зразу предупреждаю.
Про всяк випадок, знаєте, нагадую вам, за що судять Пашу Мерседеса, так? Плівки з ним, ось буквально докази. Бо, знаєте, зовсім же ж не зрозуміло чого. Да? От 2 роки, не зрозуміло чого. І Паша Мерседес не просто катається де тільки хоче, а й продовжує вести свою пропагандистську діяльність. А вже ж він не висловлюється якось прямо про війну, але не обов'язково це робити, аби досягати мети, необхідній Росії. Що необхідно Росії? Щоб ми здалися, так? Тоді не треба воювати, тоді не треба використовувати ресурси. Здалися та й усе. Цілі досягнуто. Це і пропагує під час війни Паша Мерседес перед своєю паствою.
А Божья Матерь сказала: презри на смирение рабы свои. Самое главное лекарство – это смирение. Увидеть себя изнутри, что я ничего не значащий человек, что если меня Господь не подымет, как этого расслабленного сегодня, никто мне не даст руки помощи. Врачи бессильны, родные и близкие не имеют возможности, лишь только едино на потребу. Это молитва и глубокая вера.
Ніхто вам не допоможе. Смиріться, здавайтесь, тобто. Рідні, близькі не допоможуть, лікарі вам не допоможуть. І це взагалі верх упоротості закликати людей відмовлятися лікуватись. Це взагалі, як на мене, злочинно. Ну, <laughs> в принципі, він чинить злочин. Він вчинив злочин, і він його продовжує вчиняти. І його випустили із СІЗО. Він каже, ви маєте бути смиренні, все прийняти, прийняти окупацію, прийняти хвороби, прийняти шахеди, які летять вам на голову, перетворитися дійсно на овець, на овець московських, аби московити і Паша разом з ними могли цих овець стригти.
Сегодня свою матерь и братьев своих бьют, изгоняют, всячески злословят, думают, что они что-то значат. Прах еси, земля еси, и в землю возвратися.
Як ви вважаєте, коли Паша Мерседес каже, що свою матір і своїх братів б'ють та виганяють, це він кого своєю матір'ю вважає і своїми братами? М?
Це всі ті самі, друзі, слова, це всі ті самі слова навіювання, що не треба опиратися Росії. На жаль, сам Мерседес до своїх слів про нічого не значущого чоловіка чогось не прислухається.
Себя изнутри, что я ничего не значащий человек.
Подивись на себе, Пашу, подивись, прислухайся до себе. Досить із себе корчити найкращого облизувача Кирила. Знімай свої костюми а-ля Філіп Кіркоров і повертайся у СІЗО. До речі, я подивився ще звернення Паші Мерседеса на прощену неділю. Теж нещодавно було. Він там просив пробачення, але теж просив дуже цікаво.
Просто все говорят, все просят прощения, я прошу, а в душе действительно ли ты простил? Не злословишь ли ты власть имущих, которых ты избирал? Що війшовши до влади на нашому побажанню, кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Не проклинаешь те, которые кажутся тебе врагами, а может быть, дорогой брат и сестра, вся беда в моем сердце.
Паша каже, я, звісно, нічого не робив. Ви, звісно, пробачте, але я нічого не робив. Нікому ж я нічого не робив.
И неправду говорят, и не сделал ничего ни для общества, ни для церкви, ни для страны плохого. До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Знаєте, хоч прощена неділя вже пройшла, я хочу попросити пробачення у Мерседеса теж. Бо стільки було на його адресу мною сказано, а він на волі. Пробачте, Павле, нас, українців, що не посадили вас в 2014 році. Друзі, ми маємо відрізняти тих, хто хоче нам дійсно добра, а таких, до речі, не так багато, як нам здається, і тих, хто мімікрує під добро, вдягаючи для цього різні костюми, ряси, мітри, костюми політиків, костюми журналістів. Звісно, зло, аби легше чинити зло, буде вдягати різні костюми добра. Зло робило так завжди. Те ж саме робить зараз і Росія. І а вже ж агентура російська буде діяти саме так. Ми, в свою чергу, маємо тримати голову холодною і не забувати допомагати війську. Тому я вас ще раз закликаю доєднуватися до збору. Він в першому коментарі закріплений, там закріплені всі реквізити. Будьмо гідними. Па-па.